Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні я хочу поговорити про трьох найкорисніших персонажів у грі, які гарантовано зроблять ваш аккаунт сильнішим, незалежно від ваших уподобань. Хочу сказати одразу, що для багатьох персонажів існують свої цільові саппорти та саб-ДД, які можуть показати себе краще за цю трійку у своїх вузьких колах використання. Однак персонажів, про яких я хочу поговорити сьогодні, об'єднує не лише сила, а й універсальність. Тому вони і найкорисніші. Почнемо ми з короля стягування. Кадзуха довгий час залишався найкориснішим персонажем гри, бо битва з купами супротивників, як у відкритому світі, так і у безодні, з ним завжди була багатократно простішою, особливо коли в грі почало з'являтися усе більше важких супротивників, яких Венті нормально стягувати не міг. Крім того, Кадзуха стягує навичкою, а це значно зручніше, ніж стягувати ультою. Та стягування, звісно, не єдине, що пропонує цей персонаж, а саме анемосет та пасивку, що бафує елементальний демедж. Ця комбінація здатна збільшити шкоду персонажа на сорок-сімдесят відсотків. І це ще не все. Його ульта має дуже великий радіус дії та здатна поглинати елементи. Тож, якщо використати її з розумом, то Кадзуха ще й тимчасово стане накладачем певного статусу. Обрати конкретний статус не завжди легко, однак це додатковий плюс в копилку персонажа. І, звісно, не варто недооцінювати демедж Кадзухи на групах супротивників. Він не велетенський, однак відчутний. Які ж в нього недоліки? По-перше, він здатний бафати лише стихії, з якими реагує його стихія. Тож Анемо, Гео та Дендро персонажі його бафів не отримають. Використання його ульти може нашкодити, якщо пофарбувати її в непотрібну вам стихію, тому багато хто уникає її використання. Тривалість його бафів досить низька, пасивка вісім секунд, сет десять секунд, тому для персонажів з довгими ротаціями ефективність бафів падає. Бафнути одразу кілька стихій складно, це можливо, однак для цього необхідні специфічні умови, або ж одна зі стихій матиме ще меншу тривалість бафів. У хвилевому контенті дебафи від сету на нових супротивників доведеться накладати заново, а якщо ви закриваєте його швидко, то ви частіше будете без дебафу, аніж з ним. З іншого боку, якщо ваша команда має схильність до частих перемикань між персонажами, то це не є великою проблемою.
Зараз у безодні знову є половина з групами супротивників, тож частота використання Кадзухи піде вгору. Однак навіть у попередній безодні, де контент майже повністю був соло-таргет, частота використання Кадзухи не опустилася нижче п'ятдесяти відсотків. Це неймовірний показник для досить старого персонажа. Що ж, він крутий. Однак, що може бути краще, ніж Кадзуха? Правильно, два Кадзухи. Шилонен увірвалася у гру досить недавно і для багатьох нових персонажів є найкращим тіммейтом з можливих. Що ж вона такого робить? Так само, як і Кадзуха, зрізає резисти та бафує елементальну шкоду. Однак до чотирьох елементів Кадзухи додається ще можливість бафати Гео. Тривалість її бафів п'ятнадцять та двадцять секунд. Цього вже вистачає для усіх персонажів. І плюс до цього резисти вона здатна зрізати від усіх елементів одразу. Та і це ще не все. Її дебаф зрізання резистів є аурою, тому при битві з хвилями супротивників нові супротивники одразу потраплять під зрізання резистів. Так, Кадзуха пропонує нам стягування супротивників, однак Шилонен, в свою чергу, має досить сильний хіл, якого більш ніж достатньо, щоб тримати команду на плаву. Які ж у неї недоліки? По-перше, вона все ще не може бафати Дендро та Анемо. Далі в команді з Шилонен завжди має бути хоча б два персонажі стихії, з якими реагує Гео, якщо ви хочете використовувати її як саппорта. Це накладає певні обмеження у комбінуванні персонажів, однак зазвичай ця умова виконується дуже просто. І це, власне, все. Нею неймовірно приємно грати, бо це максимально brainless. До того ж, як бонус, ви отримаєте персонажа зі здатністю до швидкого переміщення світом, а також з нею простіше забиратися на скелі. Здавалось би, ці два персонажі настільки класні, що перевершити їх неможливо. Однак є персонаж, якого я ставлю вище за них, і це Фуріна. На мою думку, зараз вона персонаж з найбільшим pull value, тобто, викрутивши її, середньостатистичний гравець отримає найбільше посилення аккаунту. І ось чому. Фуріна здатна бафати усю команду на сімдесят п'ять відсотків бонусного демеджу. І не лише активного персонажа, а усю команду. При тому, що вона саппорт, її власний демедж на рівні з більшістю саб-ДД персонажів. Вона здатна накладати гідростатус, а це найкорисніший статус у грі. До того ж, робить вона це без умов. Цим займаються її самони, які атакують автоматично. Тривалість її бафу вісімнадцять секунд.
І цього, звісно, вистачає для будь-якої ротації. Окрім цього, вона посилює отриманий хіл на тридцять відсотків. Це не так важливо, однак в деяких випадках може допомогти. Цікавою особливістю є те, що Фуріна під'їдає ХП команди, а отже дає доступ до сету Хантера будь-якому персонажу у грі. Чи є в неї недоліки? На жаль, є. Залежність від хілера у команді. Для того, щоб отримати повний баф, їй треба набрати стаки фанфар, а для цього треба, щоб ХП членів загону змінювалося. Без хілера обійтися буде дуже важко. Та й краще, щоб цей персонаж мав здатність хілити усю команду, однак це не обов'язково. Решта моментів настільки незначні, що мені складно назвати це недоліками. Тому так, на мою думку, Фуріна має один єдиний недолік, який, звісно, ускладнює гру з нею, однак те, що вона дає команді, має відчутно більше значення. Цікаво, що усіх цих персонажів можна взяти в одну команду, і навіть без Д Д вона дамажитиме більш ніж добре, бо усі ці бафи розженуть демедж самої Фуріни. Моя Фуріна Сі два Р один, тому, щоб симулювати демедж Сі нуль, я дав їй в руки Фавоній та залишив годинник на відновлення. І от з невеличкою допомогою від Кукі боса з мільйоном ХП не стало. Що ж, раз ці персонажі такі класні, варто сказати кілька слів про їхні сузір'я, чи варто їх крутити. Почнемо з Кадзухи. Його Сі один відновлює навичку після касту ульти, але, як я вже казав, багато хто не використовує його ульту, і в цьому випадку сузір'я лише трохи зменшує кулдаун навички, можна сказати, не робить нічого. Сі два ж бафає майстерність персонажу, який знаходиться в зоні ульти Кадзухи. Ви маєте чітко розуміти, для кого ви викручуєте це сузір'я, бо не для всіх персонажів ви зможете його використати та отримати цей баф. І все через те, що ульта може пофарбуватися в непотрібний вам елемент і зруйнувати реакцію для вашого Д Д. А це призведе до того, що ви не отримаєте профіту від цього сузір'я. На мою думку, крутити сузір'я для Кадзухи зараз – це втрата круток, і краще інвестувати їх у іншого персонажа. Сузір'я Шилонен більш корисні. Перше дає частковий спротив перериванню активному персонажу, що збільшує комфорт при грі без щита, а друге дає значні бонуси відносно елементу персонажа. До того ж дозволяє брати Шилонен в Full Geo команду, що для когось може стати вагомою причиною крутити це сузір'я. Якщо б в мене була змога зараз поміняти сузір'я Кадзухи на сузір'я Шилонен, я б зробив це без вагань, бо вони значно корисніші. Однак, що там у Фуріни?
Сі один дозволяє почати ульту одразу з частиною фанфар і збільшує максимальний баф до ста відсотків бонусного демеджу. Сі два ж пришвидшує набір фанфар на цілих двісті п'ятдесят відсотків, що дозволяє використовувати як хілера в команді навіть Беннета. І також бафує ХП Фуріни до ста сорока відсотків, що в свою чергу збільшує її демедж на п'ятдесят-сімдесят відсотків в залежності від артефактів. Якщо обирати, кому з цих трьох персонажів крутити сузір'я, то звісно я б обрав Фуріну, бо як перше, так і друге сузір'я в неї кращі, ніж у решти двох персонажів. Однак, як я вже казав багато разів, я не вважаю, що хоч комусь з цих персонажів потрібні сузір'я, і вони чудово виконують свої функції без них. Виключення – це гра Фуріною з Беннетом. В цьому випадку хочеться мати хоча б сі один, але краще сі два. В решті випадків сі нуль Фуріна вже дасть вам достатньо. Завершити цю розмову можна кількома словами про їхню зброю. В дев'яносто відсотків випадків на більшості акаунтів на усіх з цієї трійки я використовую, не повірите, Фавоній. Я б не радив крутити сігну для жодного з цих персонажів, лише у випадку, якщо ви крутите щось інше паралельно з їхньою зброєю. І причини наступні. Зброя Кадзухи дає надто слабкі та спеціалізовані бонуси, тобто недостатньо універсальна. У випадку з Шилонен та Фуріною краще крутити сузір'я, а не зброю. Але якщо ви вже викрутили на них сі два, тоді можна подумати і про зброю. Отака от сьогодні вийшла розповідь. Звісно, наявність цих персонажів не гарантує вам проходження безодні, чи, навпаки, відсутність цих персонажів не робить це проходження неможливим. Однак з ними на аккаунті грати буде простіше, ніж без них. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!